Така краса народжується протягом століть, завойовує собі славу, і пам'ять про неї зберігається у нащадків.
Сьогоднішнє відео присвячене жінці, життя якої могло б стати основою для багатосерійного блокбастеру чи трагічної мелодрами. Біографія нашої героїні переповнена інтригами на рівні з Катериною Медічі,
Але без різанини в ім'я Господа.
хитрощами Бони Сфорца, містикою Єлизавети Баторі та нехай буде з інтимною лірикою Маргарити Валуа. Я розповім вам історію засновниці першого вищого навчального закладу України – Острозької академії. Так, вам не почулось, засновниці, яка була донькою одного з наймогутніших родів України,
Для задротів, родів Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського.
яка через багатство і амбіції родичів потрапляє у вир подій, де переплітаються інтриги, зради, викрадення, вбивства, штурми замків та монастирів. У цій історії замішані два польські королі, роди Острозьких, Сангушків і чимала кількість князів, шляхти та придворної свити, ласої до швидкого збагачення. Це буде екшен, тому не затягуватиму. Зустрічайте історію чорної княгині Гальшки Острозької.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. По скриптум. Ми в душі не кохаємо, де ставити наголоси. Якщо ви маєте якісь зауваження, ми з радістю приймемо велику суму грошей для того, щоб найняти коректора.
Народилась наша героїня в 1539 році в день Святої Єлизавети, тому і дістала таке ім'я при хрещенні.
Так, Гальшка – це Єлизавета, Ержбета, Елізабет чи Ліза. Хизи, як це можливо. Найфілологи собі голову цим ламають. Для історії то не важливо.
Важлива Санта-Барбара, яка розпочалась ще до народження княгині. Почнемо з її діда Костянтина Острозького. Ні, він не був якимось там збоченцем, навпаки, великим землевласником, меценатом і захисником православ'я.
Острозький був одним із найкращих полководців XVI століття. Сучасники називали його руським Сципіоном і литовським Ганнібалом, адже чоловік провів 65 битв, з яких програв лише 3. Найголовніше, князь надавав московитам по шапці під Оршею, у вільну хвилину ганяв турків і татар.
Але все ж нас цікавлять плоди кохання князя, які вплинули на життя його внучки. Костянтин був одружений двічі. Від першого шлюбу з Тетяною Гольшанською народився син Ілля, татусь нашої Гальшки. А від другого з Олександрою Слуцькою син Василь, дядько нашої героїні. Після смерті батька брати розділили його володіння так, що старшому дістався родовий острог, а молодшому – Дубно. Проте, як часто буває в заможних та й бідних родинах, після оголошення спадщини спалахнув конфлікт.
Ілля посварився з мачухою Олександрою Слуцькою через майно.
І шляхом наїзду відібрав у неї замок Турів. Силоміць забрав дорогоцінності, клейноди, дорогий одяг та інше майно, яке нібито було власністю покійної матері Тетяни. Проте король став на захист Слуцької і наказав повернути їй замок.
На жаль, це не єдиний випадок фінансового конфлікту в сім'ї Острозьких. Шкода лише, що від цього страждатиме наша Гальшка.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
А тим часом шоу «Говорить Україна» продовжується. Ілля одружується на Беаті Костелецькій, позашлюбній доньці короля Польщі Сигізмунда І Старого.
Жінці гордій, зухвалій і хтивій, тобто жадній, яка намагатиметься прибрати до своїх рук всі численні володіння князів Острозьких, але про це згодом.
Під час святкування весілля присутні чоловіки вирішили помірятись списами і влаштували лицарський турнір, на якому Ілля зійшовся зі спадкоємцем польського трону Сигізмундом II Августом. Під час поєдинку князь впав з коня і, ймовірно, отримав серйозні внутрішні ушкодження, адже після повернення додому в Острог тішився молодою недовго, бо вмер за 3 місяці до народження Гальшки.
Це лише одна з причин передчасної смерті князя. Побутує думка, що його могли отруїти.
У своєму заповіті Ілля подбав про добробут своєї родини, офіційно визнав майбутню дитину та обрав опікунів для неї – польського короля, точніше дідуся Сигізмунда І Старого, свого ймовірного вбивцю Сигізмунда II Августа та його матір Бону Сфорцу, а також зведеного брата Василя Костянтина Острозького.
Насправді список опікунів надзвичайно великий.
І після довгої, приємної, інформативної прелюдії під назвою «Вступ» нарешті народжується наша героїня Гальшка Острозька, моментально стаючи найбагатшим немовлям трьох держав. Цікаво, що після смерті матері її статки мали б ще більше зрости, однак саме гроші визначать трагічну долю Гальшки. Про дитинство Єлизавети відомо нічого, а ось про матусю документів збереглось ще як багато. Беата була ще тією курвою.
Точніше, з цих документів постає перед нами постать безсердечної і жорстокої володарки. Вона стягувала незаконні податки, постійно судилася за володіння з князем Василем Острозьким, через що вони поб'ють горшки, мала спірні справи з князями Заславськими, навіть з донею Гальшкою розділила нерухоме майно. Ок, Беата була курвою.
У такій атмосфері постійних судових процесів і суперечок за майно, де мати була занурена у конфлікти з родичами, росла наша Гальшка. Дитині бракувало уваги і невідомо, хто насправді займався її вихованням. Ця постійна боротьба залишила Єлизавету без належної опіки. І тут несподівано дівчині виповнилось 13, і настав тотальний трендець. До маєтку Острозьких почали масово прибувати кавалєри з найвідоміших шляхетських та магнатських родів України, Литви та Польщі, щоб попросити руки Гальшки, точніше отримати її гроші. Думку Єлизавети щодо весілля ніхто не питав. Її долю вирішував король Польщі, матуся та дядько Василь.
Але знову ж таки, не задля її щастя, а власних меркантильних інтересів. Я не витрачатиму час на те, щоб розповісти, про що кому мріялось, а одразу перейду до суті справи.
В Острог прибуває Дмитро Сангушко. Не пиво, староста Канівський та Черкаський, герой оборони міфічного Житомира від татар, перший плейбой та лицар на селі, тьфу, на Русі, а також друг Василя Острозького.
Дмитро, отримавши підтримку князя, засватав 13-річну Гальшку. Її матуся спочатку теж схвалила шлюб, але згодом передумала, адже коли інформація про сватання дійшла короля, він натякнув на небажаність цього союзу.
На той час це вже був Сигізмунд II Август.
Це одна з версій. За іншою, малоймовірною, Беата не хотіла розлучатися з донею. За більш реальною версією, вона не бажала втрачати право на управління маєтками Гальшки.
А найгарячіша версія – Беатка сама хотіла осідлати Дмитрика.
Сангушко, який після сватання повернувся до Черкас, отримав звістку від Василя Острозького, що весілля накривається. І щоб не допустити цього, адже торт замовлений та й тамада проплачений, вони разом вирішили взяти штурмом замок в Острозі. Беату закрили в кімнаті, а Лізу потягнули в каплицю вінчатися. За легендою, дівчина була настільки налякана ситуацією, що згоду під час церемонії замість неї виголосив дядько Василь.
Настав час мінятись шлюбними обручками, і тут скоїлось страшне. В храм увірвався величезної сили вітер, який розкрив навстіж масивні церковні врата. Від одного його подиху загасли свічки й огні в лампадах. Розхитались хоругви, все тряслось і тріщало. А на банях дзвонили і завивали розколисані вітром дзвони. Стало моторошно і страшно. «Княже, сам Бог і природа проти цього вінчання», – прошепотів священник. «Отче, гроші плачу тобі я, а не природа. Продовжуй», – тихо наказав князь.
Здавалось, кожен отримав, що хотів. Молодята поїхали на медовий місяць до Канева. Василь тішився, бо повернув замок батька та провчив братову Беату. А та, як вискочила з кімнати, погнала жалітись королю. І починається наступний акт нашої трагедії, але я його не розповім, бо ви не тиснули вподобайку і не написали коментар. Ладно, жартую, їдемо далі.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Беатка прилетіла як фурія на двір польського короля, і відбулась найкраща театральна гра року з криком, риданнями, вирваним волоссям, падінням в ноги королю і королеві матері, благаннями повернути кровинку і покарати кіднеперів.
Король призначив суд на 20 січня 1554 року, який мав відбутися в Книшині, неподалік від Вільна.
Обвинувачені на суд не з'явилися, а адвокати безуспішно намагалися довести законність шлюбу Дмитра з Гальшкою. Відповідно до волі покійного батька дівчини, король оголосив вирок. Сангушко був засуджений до позбавлення честі, майна та страти, а Василь Костянтин Острозький втратив опікунські права над Гальшкою. Пізніше останній виграє апеляцію завдяки грошам і війську. Все ж не просто так Василь Острозький не коронований король.
Звістка про вирок миттєво дійшла до Канева. Дмитро Сангушко, не маючи наміру розлучатися з Гальшкою чи чекати на покарання, вирішив діяти швидко. Він схопив закордонні паспорти та гроші, а Єлизаветі наказав переодягнутись в чоловічий одяг. Наступного ранку вони відправились у Чехію, яка належала Священній Римській імперії. Тим часом за ними вслід відправилась погоня. Беата, не шкодуючи коштів, зібрала цілу армію на чолі з каліським воєводою Мартином Зборовським, одним з претендентів на руку Гальшки. Точніше, він сватав до неї свого сина, теж Мартина. Переслідувачі, отримавши підтримку місцевих, швидко наздогнали Ромео та Джульєту.
Вночі 4 лютого 1554 року беззбройний Дмитро Сангушко був затриманий, побитий і відвезений до міста Яромерж, де його стратили на очах у дружини. Так у віці 14 років Гальшка стала вдовою.
Втрата коханого нанесла Єлизаветі невимовний біль, і вона, як і будь-яка людина в такому стані, потребувала підтримки. Та, на жаль, за життя юної княгині не існувало сучасного поняття психології, а лише молитва. Ми ж з вами можемо порадіти, що сьогодні відчай і депресію лікують не кровопусканням чи запроторенням в монастир, а за допомогою кваліфікованого спеціаліста. Тим не менше, навіть в 21 столітті існує думка, що психолог – це для слабких та або хворих. І взагалі я впораюсь з цим сам. Ігноруючи власні почуття та шукаючи підтримки в друзях, які вже просто ніяково відводять очі вбік, ви лише віддаляєте себе від розв'язання проблеми. Я ж закликаю всіх не залишатись сам на сам зі своїми переживаннями та дати терапії шанс. Важливо знайти саме вашого психолога, з яким вам вдасться встановити міцний емоційний зв'язок. Проте, як і у будь-яких починаннях, не все може вийти з першого разу. Згадайте хоча б будівництво Риму. Тому, щоб пошук терапевта не перетворився в муки вибору і чергове розчарування на кшталт повернення до колишнього, раджу вам Mindly – найбільшу платформу із пошуків психолога онлайн в Україні. Тут, з-поміж 4000 спеціалістів, ви точно знайдете того, з ким станеться меч. Все, що вам потрібно – пройти тест. Декілька простих питань допоможуть вам зрозуміти свої потреби та цілі, а платформа підбере для вас фахівців, які на них спеціалізуються. В додатку ви можете переглянути відеовізитівки та забронювати сеанс у того, хто вам найбільше сподобався. Переходьте за посиланням в описі під відео або скануйте QR-код на екрані, щоб зробити крок до щасливого життя. А за промокодом LOVER1 буде знижка 20% на першу консультацію.
Многая літа, Многая літа.
До речі, цей напад став міжнародним скандалом. Чехів, які допомогли впіймати подружжя, стратили, а підданих польської корони після втручання короля випустили і депортнули. Імператор Фердинанд, обурений таким самоуправством на його території, ще довго закидав Сигізмунда Августа нотами протесту і глибокою стурбованістю.
Вбивця Мартин Зборовський повернув Гальшку матері і, відчувши себе переможцем, готувався одружувати свого сина на молодій вдові. Але король Сигізмунд мав дещо інші плани на багатство дівчини. Він захотів, щоб Гальшка вдруге вийшла заміж за воєводу Берестейсько-Куявського Лукаша Гурку, деспота й тирана, до того ж старшого за дівчину на 35 років. Сигізмунд оголосив свою волю. Гальшка запротестувала, та й Беаті цей шлюб був не до душі, адже знову маєтності доньки виринають з рук. Вона намагається всіляко перешкодити вінчанню, не даючи на нього згоди. Доходить навіть до абсурду, коли Беата ховалась від королівських слуг у туалеті. В будь-якому випадку за допомогою сили та обману відбувається вінчання з примусу. Жінки влаштовують істерику, а король, вже не маючи сечі терпіти пекельні борошна, їде у відрядження разом зі старим молодим Лукашем Гурко чи Гуркою.
Беата користується нагодою і таємно відвозить Гальшку до Львова і ховає її в домініканському монастирі, де вони проводять кілька років, намагаючись уникати зайвої уваги.
Король не планував полювати на них, адже мав проблеми з матусею Боною, та й Лівонська війна з Іваном Грозним почалась, тому дав для жінок декілька років перепочинку. У 1559 році починається заключний акт нашої історії, а може і ні. Король і Лукаш хочуть поставити крапку в питанні Гальшки і роблять це доволі кардинально. Гурка бере в облогу монастир, де ховалась непокірна дружина.
Домініканський монастир був підданий справжній військовій облозі з боку загонів гурки. Припинення подачі питної води до монастиря через труби, що постачали її з пагорбів поза монастирем, змусило монахів капітулювати.
Матір Гальшки Беата вдалась до чергових хитрощів і організувала третій шлюб доньки з Семеном Слуцьким, давнім другом Острозьких, якому під виглядом жебрака вдалося проникнути в монастир.
Вінчання провів монах, канонічні сумніви якого щодо бігамії втихомирила величезна грошова сума. Симеон через рік після шлюбу загине за дивних обставин, втопиться.
Але це не рятує Гальшку від Лукаша. Після облоги домініканського монастиря він ув'язнює її в своєму замку в Шамотулах. Старий Гурка намагався добитись прихильності Єлизавети батогом і пряником, але зазнав фіаско.
Вона так і не визнала його своїм чоловіком. Матуся Беата неодноразово пропонувала Гурці величезні гроші за звільнення доньки, але той відмовлявся. В результаті Гальшка залишалась ув'язненою в замку ненависного чоловіка протягом 14 років.
Весь цей час вона вела аскетичний спосіб життя, спілкуючись лише зі слугами і одягаючись виключно в чорне. Через це сучасники назвали її Чорною княгинею, а замок, де вона утримувалася, вежею Чорної княгині.
На початку 1573-го Лукаш вмер, і лише тоді Гальшка змогла вийти на свободу. Їй було 33. Син Василя Костянтина Острозького Януш допоміг їй повернутись на батьківщину. Спочатку до Дубно, а згодом до Острога. Після повернення додому вона переписала дядьку Василю більшу частину свого майна. Хтось може припустити, що це був жест остаточного відчаю перед тим, як Гальшка збожеволіла. Але судові документи вказують на інше.
Гальшка продовжувала управляти своїм залишеним майном, підписувала документи і навіть особисто виступала в суді.
Гальшка, очевидно, зберігала деяку долю здорового глузду навіть після всіх своїх пригод, хоча під кінець життя психіка не витримувала. У 1579 році Гальшка написала заповіт.
Її майно розділили між родичами і навіть слугами. Також значну суму, а саме 6 тисяч кіп грошей, вона залишила на заснування в Острозі лікарні та школи, а саме Острозької академії.
Останні роки життя Єлизавета провела в Закриниччі на Поділлі, за однією з версій, де й померла у 1582-му в віці 43 років. За однією з легенд, привид Гальшки блукає Острозьким замком вночі, оплакуючи свою трагічну долю. Вважається, що вона шукає спокій, якого не знайшла за життя.
Історик того часу написав: «Доля вилила на цю жінку повну чашу скорботи. Не було в неї ні хвилини щастя».
Трагічна, а може й справедлива доля спіткала і матір Гальшки Беату Костелецьку.
У 49 років вона вдруге вийшла заміж за вдівця Альбрехта Ласького, воєводу Сирацького та ймовірного винуватця загибелі князя Байди Вишневецького.
Молодий наречений навіть в ті бурхливі часи вважався негідником. Молодший на 21 рік від Беати, він швидко обманом відібрав у неї всі маєтки і ув'язнив у своєму замку Кежмарок чи Кежмарок, що у Словаччині. Після 11 років ув'язнення вона була звільнена завдяки втручанню імператора, але виснажена та хвора не змогла повернутись додому і незабаром померла в Кошице. Ось такий волинський блокбастер міжнародного рівня у нас получився. Що думаєте про цю історію ви? Напишіть в коментарях. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а іноді аб'юзивно.